З вами ваш VARTOVIY Юрій Кравець. Сьогодні питання не нове для нас у нашому відеосюжеті. Знову зима, знову несподівано, знову слизькі дороги, люди падають, ламають ноги. Бачите, навіть віршами заговорив. Тому будемо це питання піднімати. Можливо, рано чи пізно наша місцева влада навчиться робити правильні висновки з таких негативних уроків. Дивимось.
Треба, мабуть, щоб посипали краще. Треба було ще раніше його почистити, а тепер уже будемо ждати.
Люди жалуються, що падають багато, розбиваються.
Падають багато, падаємо багато. Коліна <laughs> позбиваті. Мабуть, не посипають.
Ви що, збили собі коліна?
Да, просто поплила і впала.
Звісно, потрібно сипати піском або щось робити, що це. Жалоб багато, бо і багато падають, руки, ноги ламають, а як же? Потрібно щось робити, що ЖЕКи або комунхоз, що вони роблять? У нас коло дому посипано, все зроблено.
Никому ничего не надо. Вот так. В нормальных странах гололед очищают власти, а у нас что, нормально разве? Люди написали жалобу уже. И какие меры он принимает? Никакие. Что вообще, это абсурд, это дебилизм просто. Эх, уважаемые.
Зима є зима, все не очистиш.
Ну, ну, ну це ще нормально, буває хуже.
А де буде, буває хуже? Це ж по незалежності, де ж уже ж вулиця центральна. Що ж хужого то?
Що, це ще нормально.
А де хуже?
А так, на тій вулиці, второстепенної, якщо вийти, буває похуже.
Неудобно, дискомфортно.
Часто бывает вот такая навалена кусок, что просто пожилой человек там не пройдет. А мы-то пройдем везде молодые.
Ну, посипати треба. Така в мене думка. Мерія повинна посипати, займатися цим ділом. Дороги, он, бачите, хорошу трасу зробили. А от по насчет тротуарів погано, скользко. Тротуари в ужасному стані, в ужасному.
Більшого вимагай. Вставай, всім покажи, де ставити перший слід.